Про втілення декомунізаційних законів в життя у Новгороді Сіверському говорили другого березня на зібранні в міській раді.
Що це означає? Це, коротше кажучи, комуністична символіка, що це є складова російської
Крім депутатського корпусу, серед присутніх були й гості з Чернігова.
Зберігались просто, то це знаходилось би, наприклад, у музеї історичному, у дворі там чи десь табличкою відповідною, хто такий Ленін, із розповіді екскурсовода це б зберігалося.
Радник голови Чернігівської облдержадміністрації з питань декомунізації Василь Чепурний, радник голови Чернігівської облдержадміністрації Андрій Лісовий, представник Українського
Або на
і так далі.
інституту національної пам'яті Сергій Бутко.
Сказати хочу
Так, за словами Сергія Бутка, міська влада Новгорода Сіверського виконала частину вимог згідно декомунізації.
закон в плані виконання не обговорюється,
Були змінені назви деяких вулиць, в тому числі і центральної Леніна, яка зараз зветься вулиця князя Ігоря.
ми вже заплатили життя двох тисяч шістсот тридцяти військовослужбовців загальної кількості тридцяти
Наразі залишилось ще кілька назв, які потрібно змінити. Так мають бути перейменовані ще й вулиці Боженка, Панфілівців, Піонерська, Черняка.
громад. Ні, ну, справа полягає в тому, що
Проте основне питання у нашому місті і досі залишається відкритим.
пам'ятник Леніна єдиний в Чернігівській області, це в місті Новгород-Сіверському, де не прийнято рішення про його демонтаж. Персональна відповідальність покладалася на керівника територіальної громади, на керівника виконавчої влади, тобто на сільського, селищного, міського голову з двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять першого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в цей період персонально відповідальним за виконання закону України, тобто не обговорення, що робити, а виконувати, персонально в даному випадку є міський голова.
Слід зазначити, що серед сорока пам'ятників Леніну по Україні тридцять шість перебували на обліку в Чернігівській області.
Чи ви хочете, чи вирізаєте його в музей, чи закриваєте, ну ви розумієте,
З них демонтувати потрібно три. Рішення про демонтаж по двом вже прийняли – це в Семенівці і Талалаївці. Невизначеною залишається доля пам'ятника Ульянову лише у Новгороді Сіверському. За словами Василя Чепурного, незрозуміло, як цей монумент може стояти до сих пір в центрі міста біля державних установ.
чи, коротше кажучи, комуністична символіка, що це зрозуміло, що з двадцять першого лютого до двадцять першого
Питання знесення пам'ятника Леніну – це питання, від якого ви нікуди не дінетеся. Голова обласної державної адміністрації виконає закон у повному обсязі. Але невже для вас, як для представників Новгород-Сіверської громади, буде нормальна ситуація, коли голова обласної адміністрації буде вам вулиці перейменовувати, Леніна убирати? Є ж якесь місцеве самоврядування, якась гідність.
Після бурхливих обговорень питань щодо декомунізації на засіданні все ж таки дійшли згоди, що на наступній сесії міськради, яка відбудеться двадцять другого березня, першим питанням буде стояти питання про майбутню долю пам'ятника вождя пролетаріату.
Свою думку стосовно питань декомунізації. Хто де працював? Корюківку я вчора був вибраний.